Коли ми чуємо про війну, зазвичай уявляємо солдатів, бойові дії, зброю, але також є люди, які допомагають у тилу. Сьогодні у Швейцарії волонтери не залишаються осторонь. Вони створюють маскувальні сітки та свічки, які допомагають українським військовим ховатися від ворога. Ці сітки можуть зберегти життя, і все це робиться руками звичайних людей, яким не байдужа доля України.
Є зворотній зв'язок, і щоб люди бачили волонтерську роботу, яка тут проходить. Тому ми і себе фотографували, коли вже робота була закінчена, і сітка готувалась до відправки, коли вже зворотній зв'язок, які ще роботи проходять волонтерські. Це нарізається ця тканина на отакі смужки по метр шістдесят, потім пополам, і потім ми нарізаємо в такому варіанті зелений, коричневий. Заплітається кожна клітинка, щоб не було великих дирок. Міксуємо, тому що десь коричневу, десь зелену. Робимо такі малюнки, у кого які виходять. <laughs> По бажанню серця. Більше коричневого, більше зеленого. Буває, співаємо пісні, молимося, розмовляємо, ділимося своїми переживаннями, що де відбувається. Славимо Господа, що хлопці кажуть, що наскільки гарно допомагають сітки, коли маскуються і вчасно, де вони могли замаскуватися. Такі різні історії передають, ми між собою їх обговорюємо, радіємо, що робимо важливу справу і плачемо.
И плачем, когда погибают наши, кому мы отослали.
Да, це дуже велике горе, коли ми бачимо і чуємо, що наші близькі гинуть.
Дійсно, душа розривається, серце, душа плаче.
Даш, слышишь? Ты можешь мне перевести?
Ой. Але радіємо, що ми хоч якийсь вклад можемо робити для перемоги України, для захисту наших героїв, наших хлопців з З С У.
Я ж пришла. Вот это не так, держи маму.
Прийшла, познайомилася з дівчатами, які вже тут працювали. Мені дуже сподобався колектив, дуже такі щирі серця, дівчата такі трудяшки, <laughs> дуже милі. І, звичайно, дуже захотілося далі працювати і робити справу разом для захисту України. Від кожного з нас сьогодні залежить те, хто що вкладає, хай там, знаєте, як хоч невеличкий вклад, але кожний щось робить, і це в, в об'ємі робить велику важливу справу. І коли до нас звертається президент, він каже, від кожного сьогодні залежить перемога України над злом, над російськими загарбниками. І те, що сьогодні ми бачимо, що маскувальні сітки, вони спасають життя, спасають життя хлопців З С У, коли вони під обстрілами, коли йдуть оці чи фосфорні бомби, чи ще якісь ситуації, і вони нам кажуть, що Бог просто спас, і ця сітка, вона дійсно їх заховала там від дронів, від на позиціях, від обстрілів, то ми просто бачимо, що це, ну, дуже-дуже великий вклад і дуже важлива справа сьогодні для України. Закупляються рулони з тканиною, нарізають по спеціальному зразку, і потім йде плетення сітки. Зараз ми вже робимо більші сітки, десь дев'ять на сім метрів, тому що треба накривати і техніку, і треба накривати землю. Ну, є деякі локації, які треба максимально скрити, накрити, тому сітки йдуть трішки більші, ніж перші були п'ять на чотири чи п'ять на шість, зараз вже йдуть більші, і ми вже відправляємо прямо чим найближче до першої лінії, щоб хлопці самі могли приїхати і забрати. Багато вже зв'язали сіток, ну, десь приблизно триста шістдесят шість метрів квадратних, і вже відправили, може, навіть і більше, тому що спочатку не велося метраж, скільки ми в'язали, а потім уже чисто для себе, щоб, ну, якось підбадьорення духу було, ми вже тоді стали фіксувати. Командний дух підтримують самі дівчата, у кожного є дійсно той дар і той характер, який підбадьорить, розкаже якусь історію, або разом сідаємо їсти, разом робимо добру справу. І йде отаке взаємопідбадьорення. І кожна із жінок, вона Дійсно така любляча, щира і несе оцю доброту і позитив, і гумор. Дуже багато гумору, сміємося, тому що без гарного настрою робота не буде робитися. Да, ми плачемо разом, да, ми співчуваємо один одному, переживаємо, ми дивимося новини, це нічого не скрито від нас.
Надо, поэтому надо потом еще проходить сюда. Уже так надо сюда тогда, если ты уже идешь, потом я надо сюда возвращаться, а так нельзя на гору идти.
Ми все це дуже відчуваємо і, звичайно, приходимо десь із сумними обличчями, все друг друга втішаємо, десь говоримо щось підбадьорююче.
Я воочию.
Коли нам треба провести благодійну акцію, щоб приготувати їжу, кожен, хто вміє що випікати, випікає, і ми можемо проводити ці акції, щоб збирати гроші якраз для того, щоб закуповувати тканину, відправляти посилки.
Ярмарки. Значит, ты пошла наискосок сюда, видишь?
Відчуття у нас різні.
Ты оставила,
І сльози, і радість, і наче як більше, більше ти цінуєш те, що ти робиш.
а здесь все получается. А надо было, а, а, а,
Тому що ти знаєш, що ця сітка, вона рятує життя. Сказали, не долетіло, не побачили, пролетіло мімо, все. Це просто, ну, крає серце, і ми дуже щасливі і раді, що ми можемо робити такі справи. Хлопці розказують нам історії, і ми молимося за них, і навіть розказують історії не тільки, що як сітка їх, і що вони нагріли собі їжу окопними свічками, і що вони підсвітили собі, де там треба було пройти. І зворотній зв'язок, він дуже обов'язковий нам і дуже потрібний, тому що це є теж, значить, як той корінь підбадьорення, через що ми тут збираємося і що ми знаємо, що дуже важливо те, що ми робимо.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що од нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
В наш центр приходило дуже багато іностранців. Це ті іностранці, які навчалися у нас в країні. Це Дніпропетровськ, Запоріжжя, Полтава. І коли вони знали про наш центр, вони з такою повагою про нашу країну казали і свої співчуття нам приносили, що вони приходили, нам допомагали. І плести сітки, і різати, і робити свічі. І приїжджали люди з других країн. Один хлопець приїжджав з Англії, другий з Франції. І вони е, навчалися, дивилися, як ми це робимо, і казали, аби воно ніколи не знадобилося, але вони цьому навчалися. Їм дуже подобалось до нас приїжджати, вони привозили нам свої смаколики, подарунки. Їм дуже нравилося з нами проводити чай, чай пити, кофе. І ми так общалися, спілку... а, спілкувалися.
Окопные свечи.
Вообще нету проблем.
Вот это заготовочки.
Понимаешь, ты идешь, поднимаешься и держишься за поручень.
Это будет заливаться парафином.
И лавочки посидеть. Ну, место обалденное.
Надо, чтобы парафин попал вот в эти ячеечки все.
І так вони туди приїжджають, приїжджають, приїжджають.
Тогда оно будет гореть так, как надо. Это заготовки. Ось, наприклад,
А, сейчас я иду, сейчас.
огарки, пустые баночки, которые обрезаются, загибаются, так, чтобы было удобно пользоваться.
Идея возникла спонтанно, когда началась война, а, в марте еще не было такой потребности в окопных свечках. И когда только наши начали в самом начале, э, создавать окопные свечки в Украине, э, я не знаю почему, но внутри у меня было такое сильное побуждение: ну, сделай, начни, ну, попробуй. Здесь есть, э, ну, воск, собирать можно банки. И я подумала, ну, я просто начну и посмотрю, что получится, потому что, ну, я видела, как наши ребята мерзнут, э, в окопах, и я не знаю, внутри было какое-то сильное, ну, желание начать что-то делать, хотя бы что-нибудь. И когда я рассказала своей хозяйке, она, ну, швейцарка, меня приняла, а, жить у нее, и я увидела, как она сама загорелась, начала рассказывать своим подружкам. Мы все вместе начали собирать эти банки, воск, мы даже развесили объявления по подъездах швейцарских. Э, и я увидела, что людям нравится делать добро, помогать. Швейцарцы, они тоже были открыты для того, чтобы помогать. И когда мы начинали вместе с ней на квартире, я, я еще подумала, вот было бы классно, если бы нас было больше, мы могли бы больше отправлять. И Изначально она нам давала и не только помещение, чтобы делать свечи нам вместе, но еще и финансово помогала, потому что отправка гуманитарки, она была не бесплатной на то время, два года назад. И мы своими силами собирали финансы, чтобы отправить также эти свечи. Это было, ну, ну, недешево, потому что, ну, <laughs> и, и Швейцарии нет, в Швейцарии нет ничего э, дешевого. Поэтому начиналось все, ну, с, с маленькой квартиры, с, с маленьких усилий. И когда я познакомилась уже с Олей, а, она дала нам это помещение. Все начиналось также с мастер-класса, все приходили наши же украинцы. А, тоже у, у каждого из нас было желание сделать ну хоть что-нибудь, хотя бы немножко помочь, будучи здесь, мы отправляли помимо окопных свечей и всякие гуманитарки, шоколад швейцарский, сыр, разные смаколики интересные. А когда уже через несколько месяцев, через полгода мы подумали, почему бы не начать делать маскировочные сетки, потому что это также актуально, также нужно. Потом нашлись люди, которые помогли нам сделать эту установку из дерева, потому что мы своими силами пытались что-то натянуть здесь эти сетки, но это все равно, ну, недостаточно было. И на- нашлись люди, и мне радует, что всегда находятся люди, которым это тоже нужно, потому что много волонтеров приходило и уходило. Но наша команда, которая сейчас здесь, которая осталась уже вот больше года, мы вместе, и я очень рада, что у нас реально сплотилась такая команда, сложилась, что мы можем многое делать вместе, и каждый делает свою работу, каждый на своем месте. И вот из, из двух человек это разрослось в такую большую, хорошую команду.
Когда началась война, начали приезжать беженцы, и я поняла, что все мои подруги украинки, все их мамы, которых я знаю очень-очень давно, они все оказались в беде, всем надо помогать, и все началось с того, что мы просто искали то, что надо было, кому-то мебель, кому-то матрасы, очень много средств гигиены, просто помочь людям, которые кого-то надо было накормить. И очень много швейцарцы несли всего, вся, всевозможной гуманитарной помощи, и очень быстро возник вопрос, что нужно какое-то помещение, где это хранить. Нам выделил город помещение, которое находится в индустриальной зоне, и там мы сделали первый магазин. Туда стали приходить беженцы, которые уже приехали э, официально, которых уже поселили, мы просто им выдавали какую-то дополнительную помощь. Мы начали думать, что надо еще помогать тем, кто там остался, тем, кто уехал, может быть, недалеко от границы, или тем, кто остался э, на месте, никуда не уехал, и военные, не военные, неважно, всем, кто остался, им надо помогать. Поскольку у нас было очень много гуманитарки, нам давали очень много медикаментов, всяких костылей, в общем, все, что только можно было, нам это все приносили.
И я поняла, что нужно просто организовать, э, как это все передать. Вот, собственно, так появилась ассоциация.
Одяг для хлопців, це теж ми відправляємо на передову, кому що потрібно. Тут в нас е, приїжджають е, дівчата з дітьми, теж для дітей є багато чого. Книжечки, а, є одяг, є іграшки для діток. Тут у нас все гарно, як бачите, все по розмірам. Ми старалися, щоб швидше можна було це знайти. А, тут у нас чоловіче. Чоловіки теж поранені приїжджають, буває, немає одягу, ми їм підбираємо. Чоловіче, дитяче таке. От. Сюди в нас а, більш вже йде е, дитяче, зовсім по розмірам, ми все порозкидували. Також є велосипеди для діток. Багато чого. Нижня білизна. Два франки – це великий пакет. Ми беремо два франки для того, щоб наші волонтери могли щось закупити, смаколики для тих же хлопців. Раніше в нас були поставки за, за кошти ми переправляли, зараз ми вже домовилися, то ми безкоштовно відправляємо. Теж на відправку все лежить, це все ящики попаковані на відправку. Тут вони всі підписані. Є дитячі, чоловічі. Тобто, бачите, одяг на одіяло ватне на відправку. Тобто кожна вся коробка підписана, щоб ми могли швидко знайти, як іде запрос, і потім ми їх відправляємо. Тут все підписано і все розкладено. Тобто абсолютно все по розмірам, бодіки, все, що потрібно. Є хлопці після поранення, які потрапляють в шпиталь, в Дніпро, в них немає одягу. Ми також відправляємо туди одяг для хлопців, для поранених, кому який треба. Кожен може взяти це безкоштовно.
Сміливість – це тоді, коли страшно, але ти маєш щось сильніше за страх, щось важливіше, і ти готовий заради цього померти, і ти готовий заради цього жити. Ми і справді дуже сміливий народ вільної України. Труднощі не лякають нас, ні. Вони спонукають нас боротися і бути ще сильнішими, спонукають нас жити. Зараз, озираючись в минуле, ми не жаліємо себе, навпаки, разом піднімаємо руки ще вище. Бо забагато було збудовано, щоб зараз зупинятися.
Я три місяці була в Херсоні в окупації. Я це на собі прочувствувала, що це таке. Ти йдеш кудись, должна предоставити документи. Ми їм казали, ми тут прожили, я прожила тут шістдесят три роки, чому я должна вам давати документи? Вони е, нас не розуміли і казали, чого ви не хочете з нами жити. І вони спочатку вели себе чемно, а потім у їх була агресивність, тому що ми їх не приймали. І коли ми виходили на площу і скандірували «Геть отсюда, ідіть додому», вони стріляли прямо по мирних людях, по дітям, по жінкам, по дорослим жінкам. У нас виходило дуже багато бабусь, які пройшли перву війну дітьми, вони її помнять, німців, то вони їм в обличчя казали: ви хуже фашистів. Це ми чули, ми це бачили. І багато у нас в Херсоні живе руського населення. Вони колись в сімдесятих годах приїхали з Іванова на наш текстильний комбінат. То вони всі їм в обличчя сказали: ми давно не русські, ми є і будемо українцями. І їх це, ну, сильно зачіпало. І вони не хотіли цього чути, вони не понімали. Вони думали, що ми їх ждали, щоб вони нас визволяли від чогось. А ми їм казали, нас визволяти не треба. Ми живемо тут мирно, дружно і ловко. І уходьте. І три місяці я пробула, мені на роботі сказали, треба підписувати договір, робити з, з, з Росією. Я не захотіла бути зрадницею, і я виїхала з чоловіком з Херсону.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Кожен з нас може стати частиною великої справи. Волонтерство – це спосіб допомогти тим, хто потребує підтримки. Ці люди плетуть маскувальні сітки для українських солдатів. Кожен вузол, кожна стрічка може врятувати життя. Разом ми сильніші.